Всім добрий день! Хочу показати наше нове надходження. Цей John Deere 6900 96-го року виготовлення. Трактор має рядну шестірку 130 кінських сил. Трактор 96-го року виготовлення і має 6,5 тисяч мотогодин. Працював він у одного власника. Ззаду має три пари гідравлічних виходів, тяговий брус. Все в оригінальній фарбі, нічого ніколи не фарбувалося. Ось такий стан мають крила. Оце крило підфарбовувалося. От стан рукоятки на дверях. В салоні сидіння в оригінальній ще обшивці. Є додаткове сидіння для помічника оператора. Трансмісія Power Quad 24х24, реверс, кондиціонер, вал відбору потужності 1540 Е і 540 обертів на хвилину. Передній міст примусово вмикається і автоматично. Давайте заведемо. 6600 мотогодин. Є отакий команд-центр.
Зараз покажу вихлопну. Класний звук. Кондиціонер працює. В дуже гарному стані трактора. Ще раз запрошую всіх до перегляду. На додаткові запитання відповім по телефону. Дуже дякую.